У мене є кейс теж там великого клієнта, коли у них відбулася якась внутрішня сесія, і прийшла маркетинг-директриса до нас, фактично, не знаю, плакати нам в сорочку, да, і казати: наші власники, вони не розуміють, у нас такий великий бізнес, а вони хочуть, щоб ми були як стартап. Це неможливо, вони весь час змінюють курс, вони весь час змінюють пріоритети. Вже це неможливо, це неможливо, це неможливо. І я через деякий час зустрічався з власницею, і вона каже: дивись, вони працюють в корпорації, але я працюю в стартапі.
Угу.
І в цьому є конфлікт. І я ніколи не стану корпорацією.
Да.
Да?
Угу.
І це з одного сторони правильно, ну, тобто я її розумію, бо в мене ті ж самі відчуття. Я всім говорю: Федорів — це стартап. Ми проходимо третю реінкарнацію нашого стартапу. Як ти можеш це вирулювати на обороті, умовно, там 150? На 1400 людей? Бо те, що я бачу, коли компанія велика, інноваційний хаб, оцей, да, справді має бути до 20 людей. Все далі – це execution. Як ти з цим пораєшся?
Ну, в нас ще мозговий центр трошки менше, ніж 20 людей, тому все окей, я вважаю тут. Як впораємося? Я ще не можу сказати, що ми впорались.
Угу.
Не можу сказати цього, я тобі, напевно, зможу це сказати років через 5, тому що 150 мільйонів обороту ще можна бути тільки-тільки стартапером і там вирішувати все швидко, швидко.
В світі так не вважають. В світі так не вважають.
Maybe, да, maybe. А от півмільярда я не розумію поки що, як це зробити.
В світі так не вважають.